Коли ми відчуємо, ну, от реальне падіння економіки, і це позначиться прямо на фронті, от не буде вистачати взагалі грошей, або не на фронті, на соціальній сфері в Росії почнуться бунти, тому що не буде вистачати е, грошей там на пенсії, наприклад.
Наступні п'ять років Росія не зможе ніяк, ні матеріально, ні фінансово, ні інфраструктурно, бо ж обмежений доступ технологій, в тому числі до скрапленого газу, Росія не зможе побудувати нові обхідні газопроводи, там Сила Сибіру, завершити оце все інше. І не тільки того, просто фізично не зможе, бо це нереально. А по-друге, що немає потреби. І ці видатки, вони, ясно, що заберуть від військової економіки, якщо Росія раптом надумає вкластись у таку програшну справу, але Китай не потребує Ес Пе Ге, тому, ну, це не станеться. Японія вже навіть, для них зроблені винятки в санкціях все ще по газу, тому що вони дуже залежні, але Японія починає відмовлятись, вони теж розуміють, що з Росією не можна мати ніяких справ. І тому нам треба всім дотискати ці повні санкції, не на півміри. І як ми бачимо, воно стається, але, ну, дуже повільно.